Вітаю, ви на каналі ТВі. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Віталій Бала із директором агентства моделювання ситуації. Будемо говорити про, а, власне, хотіла б про теперішні події, але все, власне, зрозуміло. Ми в очікуванні інаугурації. Це означає, що ми готуємося до того, щоб перевернути сторінку, розпочати нове життя. Однак я хотіла би, щоб ви сьогодні дали відповідь на питання в цьому е, новому життю, вже в новому житті, яка, яке місце опозиції? Партія «Батьківщина». Е, Вчора Юлія Тимошенко заявила про те, що вона потребує певного реформування. Якою буде, дієвою чи ні, опозиція щодо нової, новообраної влади?
Ну, перше, я є песимістом стосовно е, майбутнього. Поки що те, що відбулося, маю на увазі вибори дострокові. Я е, почну тільки трохи сумніватися в тому, що я є песиміст, коли інаугурація буде проходити на Майдані, коли буде подяка дійсно громадянам, завдяки яким влада помінялася, де буде озвучений чіткий план, що буде зроблено протягом ста днів, і це в першу чергу все, що стосується вимог Майдану, для того, щоб потім можна було через сто днів прийти, прозвітувати і говорити: о, тепер Майдан, ви бачите вимоги, тоді давайте будемо до, мир, до мирного життя.
Ну, пане Бала, ну вже в нас були оголошення на Майдані, і ці програмні заяви, і ці програмні сто днів, але нічого не було зроблено.
Е, ні, в нас, в нас, в нас, не, в нас може вони були, але це не означає, що цього не потрібно робити.
Давайте про контроль за владою. Це, це опозиція з...
От, я хотів би, щоб Порошенко був кращим президентом, ніж Ющенко, да, бо він з Ющенко йшов, до речі, Тимошенко також.
Угу.
Вони були тоді всі троє. Я сподіваюся, що вони зробили висновки, і повертаючись до вашого питання, я би ще раз хотів наголосити.
Угу.
Я вважаю, що ми не маємо жити по-новому, ми маємо жити по-іншому. По-новому це значить, прийшли нові люди. По-іншому це значить, міняються всі правила, будується інша держава в Україні, а не нова країна. Нам не треба нову країну, бо ми живемо в Україні, ми новою не зробимо. Вже партія є одна нова Україна, так, ще там буде якась інша. Тобто це насправді треба, з моєї точки зору, достатньо серйозно відноситися до якихось таких слоганів, які допускаються, бо вони несуть в собі певний такий змістовний елемент, який впливає так чи інакше, чи позитивно, чи негативно на громадян. Для прикладу, коли наші політики заявляють, ми, нам треба провести непопулярні реформи, я вже декілька років їм пояснюю, не треба говорити непопулярні реформи, нам треба провести реформи, які через певний період часу зроблять наше життя кращими. Коли ви говорите зараз непопулярні, вже всі починають зачіплятися, вже люди, ну, м'яко кажучи, не дуже радіють від того всього.
Угу. Ну, поки що ми бачимо, що власна опозиція почала з реформ в внутрішніх.
Я не можу назвати це реформами.
Так.
Чому? Тому що для того, щоб зробити реформи в партії, я, до речі, написав зразу після виборів в себе в Фейсбуці, і потім це на одній з прес-конференцій озвучив публічно, що якщо Тимошенко не поміняє геть усе, Включаючи своє бачення, так і підходи до того, що в країні відбувається, бо, краї... бо громадяни стали інші. Поки що ми ще іншу державу не будували, але громадяни інші, вони чекають іншого світогляду зовсім, інших поглядів на політику і інших дій. А не тим, що ми робили, мовно кажучи, до тридцятого листопада минулого року. Це, до речі, всі робили кандидати в президенти.
Угу.
На жаль, ніхто мене приємно не здивував. Це абсолютно, скажімо, для мене було очевидно. Тому той, як ми то любимо говорити, таке розумне слово ребрендінг, так, політичної партії «Батьківщини», насправді має бути дуже глибинним. І все має починатися як мінімум перше з аудиту. Причому аудит має бути зовнішній, має незалежно провести структура чи структури по всім областям, що, хто, де, як робив. Більше того, в нашій українській політиці є традиція, як ми з вами говорили на, напередодні ефіру, що вовремя смыться – це не предать, це предвидеть. Це говорила Ворона у, у мультику, а Гафт говорив у фільмі «Гараж». Вовремя перейти на другу сторону, це не предать, а предвидеть. Я думаю, що дуже багато зараз людей перейде або буде намагатися перейти до під Петра Олексійовича Порошенка, чи його там політичну партію, яка поки що віртуальна, побачимо, чи він буде її робити, чи це буде в вигляді блоку, якщо це буде парламентський вибори.
Угу.
Тобто все це ми побачимо. От таких би політиків, до речі, хотілося, щоб люди не обирали. Незалежно це від «Батьківщини» прийшли, чи з партії регіонів, але ті політики, які ходять туди-сюди, я думаю, з ними треба завершувати. Це також має бути інший підхід, так, до того, що громадяни ми маємо обов'язок, а не тільки право вибирати ту владу, та, яку би ми хотіли, бо вийшло багато людей на протестний рух у всій Україні, треба, напевно, бути відповідальним, не тільки намагатися брати відповідальність від політиків. Так от, якщо Юлія Володимирівна не проведе аудиту, раз, не попробує е, перейти від е, партії вождиського типу, так, я, напевно, років вже декілька про це говорив ще до дві тисячі десятого року, що час зірки пройшов. З моєї точки зору, наступив для країни, щоб країну витягувати, щоб країну давати можливість і нове якесь дихання, будувати ту країну, де буде країна рівних можливостей для всіх, це має робити команда вже зірок. Треба збирати команду зірок. Треба не боятися ділитися повноваженнями, віддавати якісь е, певні речі людям, які краще розуміються. Не може одна людина знати краще про все. Навіть якщо це Юлія Володимирівна, да? Чи навіть Петро Олексійович, чи хтось інший. Треба оце робити. Ми бачимо, коли Петра Олексійовича нема зірок, коли Юлії Володимирівни нема зірок. От було об'єднання одне з Яценюком, і Яценюк дійсно зараз нас приємно, от мене особисто здивував. От як на посаді голови уряду він дійсно здивував, тобто бачимо, що людина на своєму місці.
Угу. Давайте ми...
Але це випадково трапилося.
Ну, а як знати, як знати.
Це випадково.
Віталій, Віталій Бала сьогодні висловлює свою окрему думку.
Тому от
Ми повернемося в цю студію одразу після невеличкої паузи. Залишайтеся на ТVi. В окремій думці Віталій Бала, власне, з директором агентства моделювання ситуації ми і займаємося моделюванням ситуації майбутнього. Ми так з вами розпочали розмову з того, що конструктивна опозиція на чолі з Тимошенко має бути в Україні, а аж раптом Тимошенко зможе працювати і співпрацювати з діючою владою? Чи ви виключаєте таку можливість?
Я так скажу так, що насправді нам не треба зараз шукати опозицію, так, яка от буде там опонувати.
Призначати, так, в опозицію, так.
Бо, по-перше, в нас парламентсько-президентська республіка.
Так, так, так.
У нас перше, що має відбутися, це парламентські вибори дочасні.
Угу.
Це абсолютно зрозуміло. І вже після цього ми побачимо. Я сподіваюся, що в той парламент, в новий, який буде обиратися восени цього року, зайдуть трохи інші політичні сили, які зараз не представлені в парламенті, як це, як це було, до речі, в Київраді.
Які, наприклад?
Я не знаю, які це сили будуть, але нам, з моєї точки зору, не вистачає як мінімум дві політичні сили, які би відображали правоцентристську ідеологію, так і лівоцентристську, називаємо її так. Бо вони мають чітко визначити, що яка форма правління має бути в країні, за що вони завжди виступають, яка там форма власності, яка соціальна політика влади, яка зовнішня політика. Тобто всі ці речі, щоб ми вже реально вибирали ті політичні сили, які дають якісь орієнтири, як країна має жити, а не просто якісь там гасла. Ну, умовно, вернемо країну народу. Ну, класно. Там гасло, чи там ще якісь там, побудуємо всім, щоб були всі щас, покращимо життя.
Ну, а які в, от тренд, на які гасла сьогодні?
Ну, це ж не ідеологія. Я не буду говорити, на який тренд гасла, я тільки сказав, які, з моєї точки зору, потрібно політичні сили.
Так.
Якщо ці політичні сили будуть оформлюватися, вони можуть звернутися до агентства моделювання ситуації, ми тоді їм розкажемо, які, які, які мають бути, які мають бути тренди.
Угу. Ага. Так, ну не, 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 не бізнесу, не, не, не бізнесу заради. Давайте про необхідність все ж таки проведення цих парламентських виборів. Ви знаєте, що ми...
Ну, дивіться, в нас є два зараз великих завдання для влади.
Так.
Причому, знову ж, ми маємо зрозуміти, що ми зараз царя, ніхто царя не обирав. І Порошенко сам не зможе нічого зробити. Порошенко має робити спільно з парламентом, і бажано, щоб в парламенті в нього не було опозиції. Це абсолютно очевидно. Опозиція має бути, але опозиція має бути з точки зору контролю, а не просто як баба Яга проти. Так, щоб не робилося, все проти. І це має бути реально вже майданчиком парламент для того, щоб були конкуренції ідеї, ми давали краще.
Угу.
І, до речі, тому ж президенту допомагали якраз кращими. Президент, він має насправді стратегічні давати речі. Я вважаю, що це абсолютно ненормально, і це невігластво треба закінчувати політично, коли ми деколи споримо і експерти, і політики, і журналісти, так, а які повноваження його забирають. Повноваження не може бути у президента ні в виконавчій владі, ні в законодавчій, ні в судовій. А в нас от він ніякихось міністрів де, ну не має він давати ніяких міністрів, щоб призначали. Це тільки прерогатива парламенту, так, і Кабінет міністрів, який є прем'єр-міністр. Він хай піднімає, з моєї точки зору, роль Ради національної безпеки і оборони, тим більше в цій ситуації, яка зараз є, це саме важливо.
Угу, угу.
І буде виробляти стратегічні речі на, на, в цьому, в цій структурі, куди входить, до речі, буде і прем'єр-міністр, і голова Верховної Ради, і так далі, і так далі. Там він це приймає, як голова Верховної Ради, вони це все підписують, і вже тактично Кабінет міністрів, Верховна Рада має ці стратегічні питання вирішувати, але він не має втручатися, як це було раніше. Сподіваюся, що цього не буде, коли захочуть якогось свого там міністра засунути чи просунути, чи це кум, чи сват, чи просто хороший хлопець. Так не може робити. Я сподіваюся, що ми вже будемо робити ті коаліції, які будуть ґрунтуватися на реальних е, тих ідеях, в тих програмах, за які люди проголосували, а ті, які пішли в опозицію, вони просто мають бути чітким контролем, а для цього їм треба дати певні повноваження, включаючи там Рахункову палату і так далі, і так далі, там комітет по свободі слова. У цьому сенсі, я думаю, це має все відбуватися. Я, я хотів би, щоб війна закінчилась.
От політична війна, яку ми з дві тисячі четвертого року, фактично кінця, ну реально з початку дві тисячі п'ятого року, вже скоро десять років, Україна була свідком політичних воєн, яка привела реально до війни, тепер вже військової. Ми втратили Крим, у нас зараз проблеми в Луганській, Донецькій області. Я хочу, щоб ми розуміли, це результат політичної війни всіх політиків без виключення. В когось більше, в когось менше. Тому бажано, щоб більша половина з них була замінена на інших політиків, які не мають відношення до цієї війни.
Угу.
Тоді є тільки шанс на якийсь рух вперед.
Ну, ну є, є шанс, що ця ротація відбудеться, і, власне, за якими правилами ці вибори, відкриті списки?
Закони, відкриті списки, безумовно, відкриті списки. Тільки треба, щоб спеціалісти чітко пояснили людям, що такі відкриті списки. Дійсно подивилися краще, що є в Європі, як воно адаптовано, показали і, і зробили певну, я би навіть сказав, таку соціальну рекламу, щоб показати, як це є.
Давайте, давайте, там.
Бо це дасть можливість, по-перше, дійсно пройти тим людям, які користуються в певному регіоні довірою, вони, це не дасть можливості олігархам заходити, тобто корупційної складової політичних партій не буде, і це не дасть можливість партіям залишатися партіями вождицького типу. Як мінімум, бачимо три речі це може вирішити, це дуже добре, і тоді є шанс, що можуть ті люди, які, ну, політичні лідери, а коли них багато, які там ходять шептунів, ага-ага, а вони вже до них привикли, вони би ставили десь на якесь там соте місце, а люди проголосували, підняли його в прохідний, прохідний частину списку.
Угу.
Це треба робити тільки ще й тому, що в нас зараз по цій Конституції дві тисячі четвертого року мають відбуватися вибори, ну, не по змішаній системі, треба новий закон голосувати. До речі, президент має на себе також взяти зобов'язання.
Ну, президент вже заявляв, що він та.
І це, і це, ні, про закон, він має зробити. Ми маємо почати робити пра-, рівні правила, щоб будувати країну рівних можливостей, де всі захочуть жити, де всі захочуть працювати, де тільки тоді можна буде зробити успішну Україну, яка стане причиною поразки режиму Путіна, і тоді можна говорити про повернення Криму, а не зараз просто так заявляти, що от ми там повернемо в якусь в першу каденцію. Думаю, ну це не серйозно, бо це ставить певну вже, скажімо, запобіжник на обрання на другу каденцію, бо зробити це просто так, ну, дуже буде важко. Треба нам всім дуже добре працювати, щоб добре працювати, треба мати країну рівних можливостей і всі призначення, як мінімум від заступників міністрів, на мою думку, треба проводити на конкурсній основі, щоб реально заходили ті, хто хоче працювати, і щоб політика перестала бути, ну, інструментом для зароблення грошей чи збереження якогось свого такого не зовсім чистого бізнесу, я би так сказав.
А, стосовно майбутнього в комуністичної партії в Україні, ви, ви, ви бачите це майбутнє?
Я так скажу, якщо люди, а, за них проголосують, то не можна викидати якусь частину людей. Єдине, що варто було би зараз провести, знову ж, достатньо, ну, я би сказав, таку інформаційну, пропагандистську, навіть не агітаційну, пропагандистську кампанію, де би показати ті політичні сили, так, які зайняли антидержавницьку позицію. Я би тут е, пропонував тому ж новообраному президенту ініціювати е, голосування і прийняття закону, який би чітко визначив, що таке антиукраїнський, антидержавний політик та і антидержавна партія, політична, незалежно, яка вони.
Угу.
Щоб ці критерії були для всіх зрозумілі, і коли е, в той, тій ситуації, яка зараз є в країні, одна із політичних сил, а її глава фракції в українському парламенті виступає промоутером країни-агресора, так, яка в нас окупувала територію, ну це ненормально. І є такі інші політики, щоб цей імунітет народного депутата, так, щоб він не був тим щитом, який би дозволяв далі їхати і говорити ті речі, які потім, до речі, можуть бути причиною загибелі наших людей. Тобто це треба дуже швидко і превентивно, ну, скажімо так, робити. І тому цей закон варто, щоб він був, ну, зрозумілий для всіх, це треба зрозуміти.
Ну, а власне,
І тоді вже побачимо, чи підпадає дії комуністичної партії, чи партії регіонів, чи інших політичних сил.
як ви поясните сьогоднішні заяви про скільки, вісімнадцять там, чи двадцять людей вже на, на, на цю годину вийшло з партії регіонів?
Ви знаєте, ви пам'ятаєте, як в неї всі входили? Ви пам'ятаєте, входили в Ес Де Пе О, як в Ен Де Пе входили, так, як в нашу Україну всі бігли, як всі пригали і не дуже хотіли, коли на Водохреща Ющенко заладив воду, да, яка кругом лід був.
Так.
Тож, ну, на жаль, такі, ми ж говорили про ворону і про гафта. От, на жаль, тому тут нема що коментувати. Ці люди, я їх називаю політичними поліцаями, вони пристосовуються.
В таких людей є, є можливість потрапити до, до нового парламенту?
Я би хотів, щоб громадяни знали цих людей. Це, до речі, має бути одна із, думаю, важливих завдань саме журналістів.
Угу.
Вони мають оприлюднювати цих людей, особливо напередодні виборів, щоб нам треба про всіх почати говорити правду. Хто пішов в публічну політику, він не має ображатися, не треба говорити, що це чорний піар. Якщо, умовно кажучи, людина щось не так зробила, це треба ж показати. І треба сказати, оце було, це його кредитна політична історія.
Угу.
Хай же тоді громадяни самі вирішують, вони будуть його обирати чи не будуть. Це, думаю, насправді дуже важливо.
Віталій Бала сьогодні висловлює свою окрему думку, директор агентства моделювання ситуації. Повернемося одразу після невеличкої перерви. Залишайтесь на ТВі. Свою окрему думку в ефірі каналу ТВі сьогодні висловлює Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації. Ну, поки йде реклама, ми продовжимо розмову і, власне, про е, найцікавіше, мені здається, інколи залишається за, за кадром. Отже, е, дострокові парламентські вибори. Ви думаєте, що все ж таки восени вони відбудуться?
Я думаю, вони обов'язково мають відбутися для того, щоб в того ж президента, щоб він не зробив таку помилку, як свій час зробив Ющенко.
Так. Угу.
В нього не має бути парламент, який зараз побіжить під нього і ляже. Тільки вони трошки оговтуються, там, як кажуть, тої контрреволюції, от більше, чим потрібно, враховуючи е, той список людей, які голосували шістнадцятого січня, звідки почалися насправді.
Та-та-та.
Тобто це абсолютно очевидні речі. І, і кажу, ми можемо по-різному відноситися, так, до нового обраного президента. Я, наприклад, не його там прихильником, так? Але я, але я не можу бути людиною, яка вважає йому провалом, бо провал президента Порошенка – це, це не успіх України.
У вас така професія просто. <laughs> У вас така професія. Це провал всієї країни, так.
Тому, безумовно, я буду говорити ті речі, які, на мою думку, він робить неправильно, чи може зробити неправильно, але я, бу...
Це називається конструктивна критика.
але я буду говорити те, що, на мою думку, треба робити правильно.
От, а от наскільки є гарантії, що такі конструктивні, готові люди до конструктивної роботи, навіть до конструктивної критики, прийдуть в парламент?
Їх насправді не дуже, не дуже багато, бо ви зараз також побачили, що дуже в нашому цеху, я скажу, в цеху експертів, ну, такі пішли компліментарні, тобто почали вже співати оди, всі на щось. Я думаю, це не зовсім правильно, бо можна займатися, якщо ти займаєшся не в публічній сфері, ти можеш там працювати з якимось політиком чи з політичною силою, але якщо ти виходиш вже в публічну сферу, починаєш щось говорити, намагайся, з моєї точки зору, говорити якісь об'єктивні речі так, щоб це не було на одну чи іншу сторону. Я думаю, що це, це було би правильно, бо людина, яка виходить і починає говорити чи в прямому ефірі, чи там засоб масової інформації, е, на користь одного чи іншого політика, вона, ну, я їх називаю або агітатори, або пропагандисти. І вже експертами їх називати не можна, тоді в них чітко визначається, що вони працівники штабу такого-то політика чи політичної сили, чи такого-то політика. Тому ще раз хочу підкреслити, от ці речі, на які, на які думку можуть завадити Порошенку втілювати ті зміни, на які ми всі очікуємо, я думаю, це в тому числі і цей парламент. Більше того, я вважаю, що треба йти на вибори місцевих органів влади найскоріше. Можливо, на, на весну переходити, бо дуже багато залишилося, знову ж тих перебіжчиків. Можливо, навіть варто в Верховну Раду треба подумати, то дуже серйозно, бо це певне обмеження прав, введення імперативного мандату, щоб цих перебіжчиків у нас перестали існувати.
Імперативний мандат. Як швидко може, може, можна запровадити його в Україні?
Я думаю, зараз дуже швидко можна. Є, скажімо так, я не називаю, не називаю ще реально, а я називаю віртуальною легімітизацією Порошенка. Він має також чітко розуміти, що голосували не так за нього, як голосували ще раз, як в дев'яносто першому році. Я вважаю, от Україна має бути за, за мир, так, за те, що Україна має бути, а не за війну. В них тут була достатньо вдала ця остання кампанія, там пару цих тижнів стосовно або голосуй в першому турі, або буде там війна, будуть гинути люди. Певною мірою маніпулятивна, це також треба об'єктивно речі говорити, але вони дали можливість проголосувати. Тепер я хочу побачити, що вони зроблять за ці три тижні, які вони агітували, що казали, вони зекономлять, тепер побачимо реальні речі, чи вони зможуть вирішити ті питання, бо вони говорили, що вони це зроблять.
Ну, а, власне, дальше, подальша політика і тактика щодо антитерористичної операції і
Це головне завдання. У нас мир і соціально-економічні питання.
Добре,
Це два головних завдання, які треба вирішити.
у який спосіб цей мир, лад і спокій можна навести на Сході?
Знову ж кажу, от е, Порошенко заявив, що він їде на Донбас. Я думаю, що перед тим, як заявляти, що він їде на Донбас, ми з вами можемо поїхати на Донбас, від цього нічого не зміниться. Він має дати політичне меню, яке будуть обговорювати, коли він поїде на Донбас. Чи порядок денний для Донбасу. І це має публічно бути заява. Ну, для прикладу, чи ці ж перевибори місцеві, він, до речі, вже щось, якщо я не помиляюсь, вже десь раз один сказав, а потім тишина.
Та-та-та, я казав.
Думаю, про це треба говорити, що робити перевибори. І потім він може ініціювати, як цей, як е, людина, яка може це робити, як інститут президента, е, закон про місцевий референдум. Я вважаю, я є прихильником, щоб дати можливість їм провести е, референдум місцевий. Він, безумовно, буде консультативний, але при умові, що там немає озброєних людей, спостерігачі О Б С Є, хоч і Росія, хай буде Росія. Ми маємо в кінці кінців поставити там крапку.
Так почекайте, вони ж вже проводили на Сході референдум.
Ні, ну це не був референдум.
Ну, ну чому?
Це, це не...
Президент Путін не визнав, але сказав, що поважає.
Так, він може поважати все, що завгодно, ви розумієте, вірити Путіну, як кажуть, в народі, та себе не поважать. Бо пам'ятаємо про зелених чоловічків, як він сказав, що там нікого немає, потім він визнав, потім про військових, він казав, знову він визнав, потім відве... ми відвели війська, я дав, потім визнав, що він не відводив війська. Тобто, ну це вже, м'яко кажучи, не комільфо, я би так сказав. Тому це наші інтереси, це як українські, це не російські інтереси.
Той факт, що Україна розробила...
Ми маємо вирішувати з точки зору наших національних інтересів, то подумає щось Путін чи не подумає.
Той... Та, я зрозуміла.
Mm-hmm. По великому рахунку, нас це менше всього має насправді турбувати. Україна от сьогодні має шанс, от цей такий можливий варіант міжнародних відносин, стосунків, які зараз є у Порошенка, в кінці кінців артикулювати наші національні інтереси, щоб всі зрозуміли, що вже ці лінії, це червоні лінії, Вже переходити не можна. Ми, на, на жаль, до цього часу цього не зробили. Ми говорили щось таке ефемерне, якісь національні інтереси, але ми чітко не сказали, що таке національні інтереси. В якій системі колективній безпеки ми будемо, в якій економічній системі світовій ми будемо, яку позицію будемо займати стосовно тих подій, які відбуваються, умовно кажучи, розповсюдження ядерної зброї. Тобто чітко-чітко багато треба вирішити. Територіальне питання, тобто, безумовно, там має бути питання Криму номер один стояти, що це окупована тимчасова територія. Тобто все це треба озвучити, все це треба, можливо, прописати по-новому, щоб зовнішню політику вже трохи вести доктрину в іншому, скажімо так, ключі. І все це він може зробити. І є вікно можливості, як було у Путіна, кажу Путіна, у, у Ющенка. Він мусить це от не, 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 не змарнувати, як це робив Ющенко. От зараз є в нас, на жаль, не так багато часу, але, на щастя, в другий раз за нетривалий період часу у нас з'явилося знову вікно можливості, щоб ми могли прорватися. Україна стала не об'єктом, а суб'єктом міжнародних відносин, вона зайняла таке місце, гідне місце, так, у цій системі нові координати, яка зараз в світі вибудовується. Це абсолютно очевидно. На жаль, воно робиться багато на території нашої України. Ця нова система будується, але ми можемо відіграти значну роль і зайняти гідне місце. Це треба використати обов'язково.
Ну, Ну і все ж таки, повертаючись до питання дострокових парламентських виборів, мені здається, що зараз немає противників, всі виступають за необхідність і можливість проведення восени цих виборів. І якій політичній силі тут в Україні ви відводите все ж таки роль конструктивної опозиції?
Я сподіваюся, знову ж, е, е, тільки на нові політичні сили, на інші, скажімо так, які зайдуть.
З умови виборів за відкритими списками. Угу.
От я, в мене більше сподівання на них. Я не вірю в чудо. І ті політики, які є зараз у владі, які були в опозиції, навпаки, ті, які зараз в опозиції були в владі, я ще раз хочу підкреслити, вони всі несуть відповідальність, хто більше, хто менше, до тої ситуації, яка в країні на сьогоднішній день. Тому не може статися чудо, вони стали зразу хорошими, іншими на другий день. Так не буває. І конструктивна опозиція, про яку говорять, це якраз мають бути представники від того громадянського суспільства, від громадян України, які змінилися, які стали іншими, які десь більше трьох з половиною мільйонів виходили на протестний рух. От на кінці січня ми робили дослідження соціологічне, і вони приймали активну участь, а їхні ще сім'ї, соціальна маса двадцять мільйонів. Оці, умовно кажучи, двадцять мільйонів громадян наших, вони мають дати іншу якість української політики. Хай це навіть буде третина, це було би фантастика, як була третина би хоча б в Верховній Раді інших людей, так, з іншим як, якостю нової, ну, з якістю політики України. Це би дало можливість абсолютно по-іншому дивитися на ситуацію. Для прикладу, я пам'ятаєте, як про свободу, знову ж, можна все підняти, всі говорили, воно не пройде. Я був, до речі, один із багатьох казав, що воно пройде. Бо ну, це аксіома, якщо на правому фланзі не росте, а на лівому росте, ну так не буває. Коли в комуністів рейтинг ріс, ну не міг не рісти в свободи, ну це певні речі, я, я ж про це говорив.
І, і я говорив тим, які були тоді при владі, вони не вірили, що вона, що свобода пройде.
Але якщо не буде... Так.
Я кажу, ви побачите, ви собі сценарій намалювали. От одна партія, яку ви не вписуєте в свій сценарій, вона поламає повністю вам ситуацію всередині прав. Так, до речі, сталося на початку.
Але ви припускаєте думки, якщо тепер буде заборонена комуністичну партію, чи, можливо, втрачатиме популярність свою комуністична партія, то втрачатиме своїх прихильників і, і свобода. Вони одне без одного не можуть.
На їх місце, значить, прийдуть інші політики. Я ж, ми ж про це і говоримо. Але як я, що, чому я даю цей приклад? Бо тільки одна партія пройшла, яку ніхто не очікував, і зразу змінилося. Якщо пройде дві-три, а якщо це буде третина, хоча ви розумієте, які почнуться зміни, вони вже не зможуть жити по-старому.
Так.
Я би не хотів, щоб вони жили по-новому, а жили по-іншому. І це якраз дасть гарантію от, прихід інших політичних сил, інших політичних діячів на інше політичне життя.
Віталій Бала сьогодні висловив свою окрему думку, директор агентства моделювання ситуації. Дякую за довіру до каналу. Зустрінемося завтра. У цій же порі. На все добре. Ото жесть. Ото жесть.